Мої вітання, шановні друзі. Сьогодні я хотів би продовжити цей цикл, цикл лекцій «Психологія для непсихолога». От, з точки зору розуміння психологічних аспектів, комунікаційних, безумовно, тому що ми живемо в соціумі, в соціумі, і незважаючи на те, ми можемо працювати на якійсь проф-, посаді, значить, в якійсь професії, яка пов'язана з комунікаціями насамперед. Тобто це фахівці з управління, публічного управління, зокрема, це викладачі, це працівники мас-медіа, це працівники реклами, public relations і так далі. Для них це дуже важливо. Але це важливо і для кожної людини психологічної, з тої точки зору, <coughs> чим би ви не займалися, вам же ж треба подумати про свою психіку, так? Про здоров'я своєї психіки, про те, щоб ви у цьому суспільстві, в цьому соціумі відчували себе комфортно, щоб вас правильно розуміли, щоб ви орієнтувалися в цьому житті. Оце дуже важливо. І в, в даному контексті сьогодні я хотів би зробити такі акценти на сфері мотиваційної саморегуляції. Тобто це важливо для кожного з нас, для нашого внутрішнього я і нашої зовнішньої поведінки. Значить, які принципи мотиваційної саморегуляції виокремлюють вчені? От, ну, наприклад, вміння відрізняти головне від неголовного, так? І принцип вибору найбільш таких от важливих речей у вашому житті і позбавлення якихось несуттєвих проблем, речей і так далі. Це дуже важливо, тому що це звільняє вас від зайвої, витрачання зайвої енергії на речі, які вам не дуже потрібні. Тобто розставляйте завжди рейтинг. Один, два, три, рейтинг пріоритетів. І тоді, коли ви розглядаєте ці пріоритети, вирішили перше, друге, там, третє, а четверте, може, воно й не варто. Тому що інколи б'єшся, б'єшся от над чимось, а воно не виходить, не виходить, а потім, а потім розумієш, що а може воно і так і треба. <laughs> От, значить, воно хтось не давав вам реалізувати оту мету, значить, воно вам не, не треба було. От, теж може бути. Так що тут от головне і не головне – це перший принцип мотиваційної саморегуляції. Другий принцип – внутрішня стабільність, так? Спокій, внутрішній спокій. Це дуже важливо, от, тому що треба гасити в собі збудження, які вам не дуже потрібні, негативні. От, і правильно оцінювати інші якісь, значить, емоційні аспекти, психофізичні. От, тобто треба шукати внутрішню, шановні друзі, психічну, значить, розкутість, я би сказав так. От, бо коли ви внутрішньо спокійні, вас важко вивести з рівноваги. Треба вміти тримати удар, тому що, ну, завжди життя ж, знаєте, як інколи в смугу попадеш, то одна проблема, то інша, то якась біда, друга, третя. І вміти тримати удар, піднятися після цього удару, проаналізувати і зрозуміти, а чому ж так от сталося, чому я програв, чому я оце лобом пробивався і нічого не вийшло, <laughs> а потім розумію, що може воно і не треба. Ну, в будь-якому випадку внутрішній спокій – це дуже важлива штука. Третій принцип – емоційна зрілість і стабільність. Емоції можуть бути позитивні, емоції можуть бути негативні і, безумовно, коли ми говоримо про мотиваційну саморегуляцію, то вона може реалізуватися тільки тоді, коли ми опираємося, спираємося на вищі емоційно-ціннісні, значить, принципи свої. От, ну, ще говорять про таку моральну мудрість. От, тобто все-таки визначайтеся для себе, хто ви в цьому житті, яка ваша роль. Значить, і відповідно оця емоційна зрілість і стабільність, яку називають моральною мудрістю, це теж дуже важливий такий принцип для саморегуляції. Знання міри, міри впливу на події. От, знаєте, колись я був в Тибеті, знімали там фільм про історію тибетського буддизму, і у мене там є приятель, він настоятель, от, високого рангу і так далі. Я от у нього спитав, а от як от ви ніколи не переживали, що вас в п'ятирічному віці забрали з сім'ї і почали готувати з вас, значить, живого Будду, є там такий статус, ну, як, типа, як святий. От, він каже, ну, перший принцип буддизму, якщо не можеш щось змінити, краще не парся. Ну, так от, <laughs> на побутовому такому рівні. От, тому що, каже, для сім'ї це була висока честь, для села, там, де він жив, висока честь. І от третій, оцей буддійський принцип, значить, каже, от я от тут потрібен. От, тобто, якщо не хочеш змінити, то не мучся над цим і просто роби свою справу. Тобто це вам міра впливу на події, міра впливу на явище. І от цю думку цього тибетського монаха, настоятеля, я часто дуже згадую. Наступний принцип, принцип мотиваційної саморегуляції, шановні друзі, вміння підходити до проблеми з різних точок зору. Бо тут уже філософський, філософський механізм категорійний ми маємо включати, що треба дивитися з різних точок зору на ту чи іншу подію. Не з однієї точки зору, тому що вона може бути хибною. Так і в політиці, коли от Україна почала орієнтуватися тільки на Америку, я дуже багато говорю, та чекайте, друга економіка в світі Китай. Значить, треба і, і з тими, і тими, бо це два глобальних партнери, і тут треба стратегічну рівновагу. Наші зробили акцент туди, отримали війну з Росією. От. Ну, наші – це українська влада, вона не зовсім українська і етнічно не українська, от. Ну, формально українська. От. І оце от серйозна проблема, що треба підходити до цих питань з різних точок зору, зважувати, шановні друзі. От, аналізувати, включати своє аналітичне мислення. От по Фрейду ми ж знаємо, що є раціональне, тобто свідоме, підсвідоме і безсвідоме. Так от тут на раціональному рівні треба зважувати, власне кажучи, і шукати баланс. От, Україна не сама велика країна в цьому світі, навіть була, якби і була сама країна, колись була Українська імперія потужна на трьох континентах, що, щонайменше домінувала в культурному плані, в імперському плані. Ну і, і тоді, і зараз треба шукати своє місце. А для цього потрібно розвивати в собі філософське мислення і вміння підходити до аналізу з різних точок зору, тобто системний аналіз, комплексний аналіз. Далі, наступний принцип – готовність до несподіваних подій. От я вже говорив, що там, де ми про е, е, внутрішній спокій, там, стабільність і так далі, так от, е, бути готовим треба до будь-яких форс-мажорів. От ми, коли ми говоримо, там кризовий менеджмент треба включати, що в кризових умовах ми повинні мати якийсь механізм. механізм. От, один з американських фільмів є, там розповідають, значить, про роботу американського посольства в Британії там і так далі, пов'язана з тероризмом, значить, і спецслужбами і так далі. І коли та жінка, як розповідається, що от був вибух терористичний, за нею женеться вбивця. От, і виявляється, що у спецслужбах є такий Протокол виживших, коли люди знають, що такий от форс-мажор, коли щось, якийсь напад, там щось таке. От, і є протокол виживання, і людина діє, вона тікає в те місце, де є, значить, у плані розписано і так далі. От, фільм так і називається «Виживша», та, що вижила. От, і от якраз цей протокол виживання має бути у нас усередині такий закладений, щоб ми розуміли, що можуть бути різні негативні, позитивні якісь от моменти, які можуть вибити вас з емоційного стану. Значить, треба триматися. Треба триматися, от, і бути готовим до різних несподіваних варіантів. А для цього треба, щоб були якісь домашні заготовки. Такий протокол виживання. От. Потім наступний принцип. Наступний принцип мотиваційної саморегуляції, який бажано реалізувати, це сприймати події такими, як вони є, а не такими, які ви собі там уявляєте. Тобто більш реалістично треба дивитися, тому що дуже часто, коли людина вариться в своєму, в своїй теплій ванні, так, замість того, щоб бути в кабінеті президента, от, і вона спілкується тільки з тими людьми, які тільки приходять і хвалять: ой, а який у вас новий, у нас мудрий, який у нас хороший. І це президент, директор, там, декан, нема значення. Значить, <laughs> треба виходити за межі тої корпускули і дивитися на світ, значить, трошки інакше. Тобто отримувати інформацію різноманітну з різних точок зору і осмислювати все це діло. Далі. Наступний принцип мотиваційної саморегуляції – прагнення вийти за рамки проблемної ситуації. Тобто проблемна ситуація може бути достатньо вузькою. Треба підняти на якийсь на глобальний рівень, на більш широкий рівень. От, і коли ми включаємо ту якусь значить, нашу проблему, ну, локальну, в більш широкий такий контекст, ми краще розуміємо, чому так сталося і як оця локальна проблема могла вирости, значить, в глобальному контексті, чи воно пов'язано, чи воно не пов'язано. Тобто, ну, в будь-якому випадку треба розбиратися в тому аналітично і раціонально. Наступний принцип – спостережливість. Тобто ми маємо бути активними. І це дуже цінне явище, активними в плані е, спостереження. От, е, і мова не йде, що просто там відеоспостереження, як зараз ці відеокамери, там просто фіксувати собі, а фіксувати і осмислювати, помічати якісь дрібнички, от, які можуть потім перерости в системну проблему. От, і взагалі бути спостережливим дуже важливо. І у відношеннях з людьми, у відношеннях у своїй родині і так далі, коли ми можемо щось побачити, ага, є якісь проблеми, тут можна допомогти, от, тут підтримати і так далі, а тут запобігти якимось питанням. Тобто спостережливість дуже цінна така якість для саморегуляції в різних таких гострих, критичних ситуаціях, але й в буденному житті. Дальновидність означає, що стратегічне мислення має бути. Включайте стратегічне мислення і передбачайте на кілька кроків. От, краще це вдається шахістам, преферансистам, от, але, в принципі, кібернетикам, безумовно, математикам треба передбачення. Розвідникам особливо це важливо. Оця функція передбачення, вона і є дальновидністю. Вона захищає людини, людину від ситуативних підходів до рішення певних питань, так, локальних. Наступний принцип мотиваційної саморегуляції – прагнення зрозуміти інших. Тобто поставте себе на місце іншої людини. От в конфлікті там, чи в інших якихось таких неконфліктних ситуаціях, але там спільних ситуаціях. Тобто треба намагатися зрозуміти інших, мотивацію інших, чому вони так зробили. От, і коли ти стаєш на протилежну точку зору, ти починаєш краще розуміти ситуацію, в якій ти сам і опинився. От, і останній, ну, останній серед тих, що я проголошую, але, в принципі, може бути більше, безумовно, і там можна поставити три крапки, але в даному випадку я хочу сьогодні зупинитися на принципі вмінні брати позитивний досвід із того, що відбулося. Ну, знаєте, в фізиці є таке поняття, от, що і негативний результат фізичного якогось досліду є позитивним, тому що ти методом від противного починаєш розуміти, що ага, отак от не працює. Так що, в принципі, уміння е, брати отой позитивний досвід, брати для себе з точки зору внутрішнього саморозвитку і так далі. І коли ми беремо цей позитивний досвід, ну, краще вчитися, звичайно, що на чужих помилках. Ну, у нас же дуже часто так трапляється, що на своїх помилках якось ми не дуже вчимося, хоча це бажано. От, але е, варто вчитися на помилках інших, і е, дуже важливо вчитися і на своїх власних помилок, щоб не набивати собі е, лоба там два-три рази на одні ті самі граблі наступати, то це неправильно. От, так що, бачите, оці от принципи мотиваційної саморегуляції особистості, вони важливі в нашому житті, в нашій роботі, коли ми займаємося публічним управлінням, коли ми спілкуємося з колегами, коли ми виходимо на масову аудиторію і так далі. Тобто тут важливо, щоб ми оті принципи знали, по-перше, а по-друге, намагалися якось використати. І тоді нам буде успіх.